Мобілізація триває. Чоловікам продовжують вручати повістки, повістки вручають повсюдно. Ми бачимо різні відео, де людей примусово забирають. Таких відео останнім часом, до речі, стало якось поменше, але я думаю, що це зв'язано більше з тим, що їх, можливо, не так часто вже викладають, як раніше. Можливо, трошечки взялись за тих людей, які ось дозволяють собі, скажімо так, так вчиняти. Але зараз залишається серед людей дуже багато питань. Що ж робити, якщо тебе забирають насильно, забирають до територіальних центрів комплектації? Давайте про це сьогодні поговоримо. Вітаю, українці! Вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В країні триває повномасштабна війна з російськими окупантами, тому людям активно роздають повістки. За законом їх можуть вручати повсюдно. Неодноразово фіксувались випадки, коли чоловіки відмовлялись від підписання документів і їх насильно забирали до територіальних центрів комплектування та соцпідтримки. Дуже багато різних випадків було. Ми все це бачили. І от що кажуть взагалі про це адвокати? <clears throat> Тому що хто зараз, як не адвокати, можуть пояснити взагалі, як діяти з точки зору закону. Тобто, чи законні взагалі такі дії, як чинити в таких випадках військовозобов'язаним українцям. Дивіться, нікого і нікуди пройти, кудись там проїхати і так далі без згоди людини не можна, не мають права. Є відповідна процедура вручання повістки, відповідна процедура мобілізації. Когось під дулом автомата чи насильно кудись штовхати не можна. Такого права немає ні в кого, ні у військових, ні в президента України. Адвокати нагадують, що повістки уповноважені видавати представники територіального центру комплектації та органів місцевого самоврядування, адміністрація навчальних закладів та роботодавці. Вони мають надати документ із правильним зазначенням даних та печаткою. Українцям, яким намагаються вручити повістки не в тому регіоні, де вони зареєстровані, і тим, хто має відстрочку від мобілізації, потрібно одразу повідомити про це.
Якщо вам намагаються заламати руки і кудись тягнути, слід викликати поліцію. Хоча зараз, ну принаймні, я не знаю, чи діє зараз, чи не діє, казали про те, що вже будуть ось ці бодікамери, і вже не вийде ось так. Тобто все буде фіксуватися. Але чи так, чи ні, я не знаю. Цього, чесно, не можу сказати. Пишіть в коментарях, якщо вже бачили такі моменти. Якщо такого немає, просто треба викликати поліцію, от і все. Дивіться, за словами юристів, такі дії, якщо людину кудись насильно забирають, це все є незаконним. Чоловіки не повинні проходити жодних медоглядів доти, доки їм не назвуть причину затримання і не нададуть адвоката. Від повісток, які вручають в разі порушення вимог, можна відмовитись. <clears throat> Представники військкоматів мають в такому разі скласти акт при свідках, проте відмова без належної причини загрожує адміністративною відповідальністю і штрафом. Це все, що ви маєте знати. Пишіть, дорогі українці, пишіть в коментарях якісь моменти, які відбуваються зараз у ваших містах, населених пунктах, щоб люди просто розуміли, <clears throat> вибачте, що зараз відбувається в Україні, як взагалі все це відбувається зараз з цим вручанням повісток і так далі. Чи все правомірно, чи неправомірно. Пишіть, будь ласка, щоб люди знали.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.